Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Мінус ще 1180 окупантів та 39 спалених артилерійських систем. А ще наші сили оборони напередодні знищили один ворожий літак. Про це заявили у Генштабі Збройних сил. На фронті напруга не спадає. Дві сотні атак відбили українські оборонці по всій лінії зіткнення. Ворог активно бив з авіації та запускав дрони «Камікадзе». На відтинку фронту Сумщини та Курщини зафіксовано 23 штурми, а на Харківщині окупанти атакували 15 разів. Бої точилися біля Вовчанська та навколо Куп'янська. На Донеччині лінія фронту у вогні від Лиману до Комара. Ворог штурмує живою силою і на мотоциклах. Більше сотні штурмів припадає на цей регіон. Епіцентр протистояння лишається Лиманський та Покровський напрямки. На Запоріжжі бої точилися на Гуляйпільському відтинку. Попри те, що Україна стала одним із наймасштабніших виробників дронів, потрапивши на фронт, не всі коптери одразу летять виконувати бойове завдання. Значну частину доводиться переробляти, вдосконалювати, перепрошивати. Це залежить від ділянки фронту, ворожих РЕБ-систем. Тож, аби не чекати модернізації дронів у глибокому тилу, бригади і бійці дедалі частіше самотужки організовують спеціальні майстерні неподалік лінії фронту. Це дозволяє швидко полагодити дрон, модернізувати його і передати операторам. Більшість лабораторій існує коштом самих бійців і волонтерів. Вони купують і інструменти, і комплектування. Тож під час сюжету ви можете підтримати захисників і задонатити. Реквізити будуть на екрані. В одній з таких лабораторій побував і наш Олег Корнієнко.
Сіли Mavic 3T.
А, 3T.
Ось такі приходять розбиті. При падінні розбивається камера, розбиваються підвіси.
Чи вдасться повністю відремонтувати цей нічний дрон, Павло ще не знає. Його буквально кілька годин тому привезли з невдалого бойового чергування.
Впав дрон, пошкодився корпус. В деяких місцях виламувалися лапи
Угу.
з промені. Ну, приходиться ставити все на місце.
Поряд інший боєць уже тестує відремонтований дрон. Жартома каже, Мавік побував у реанімації. Його довелося збирати із запасних частин, але це набагато дешевше, ніж купувати новий.
То зараз він має завестись, да?
Ну, зараз я його допрацьовую з камерою, мотори буду відновлювати на камері. А так він вже працює сам, мотори всі працюють, всі системи працюють в нього.
Цю лабораторію у зоні бойових дій створили січеславські десантники. Вони не лише самі ремонтують пташок, але й навчають інженерів з інших підрозділів. Спеціалізуються виключно на мавіках. Бо які б нові коптери не виготовляли наші виробники, цей весільний дрон замінити нічим.
Зараз ніби запропонуються нам або дуже дорого, або неякісно.
Без цих дронів нині важко уявити бойові дії. Вони і розвідку проводять цілодобово, і вогонь коригують, і самі можуть скидати на голову окупантів вибухівки, але й ворог на них полює цілодобово.
Бували моменти, коли дуже погано погодні умови там залити, то привозили там, мабуть, іменно конкретно в наш підрозділ десь до 25 до 30 дронів. Ми відразу їх, звісно, не можемо починити, тому що це час займає багато.
А це вже інша лабораторія. Тут новенькі дрони камікадзе. Але навіть ці FPV-шки перед тим, як потрапити до пілотів, проходять через руки інженерів.
It creates electrical.
Я під'єдную електроніку сюди, щоб стався вибух.
Педро готує дрон до роботи, перевіряє всі деталі, аби все працювало і дрон точно взлетів і доніс вибухівку куди потрібно. Щодня в цій майстерні до бойової роботи він готує понад 100 дронів. Сам боєць з Бразилії в Україні вже 2 роки. Спочатку допомагав виготовляти дрони, а потім підписав контракт і робить все, аби такі дрони безвідмовно літали.
У липні минулого року я приїхав допомагати, і мій досвід згодився для цієї роботи.
В цій лабораторії дрони різних типів – і на оптоволокні, і наземні, і повітряні, якісь передані волонтерами, а якісь державою. Але всіх їх доводиться удосконалювати.
Ну, загальні речі – це, по-перше, должна бути ефективна та надійна плата ініціації на дроні, даби уберечь екіпажі та наші підрозділи від якихось незрозумілих спрацювань. Потрібно дуже качественно складати, перевіряти там на виробництві, перевіряти тут в майстерні, перевіряти там на позиції.
І хоча Україна вже стала масштабним виробником безпілотників у світі, але ця сучасна зброя не завжди летить одразу з коробки. Кожен дрон доводиться адаптовувати під певну ділянку фронту. І для цього існують подібні майстерні. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Чверть своїх запасів протиракетних комплексів «Patriot» вже передала Німеччина Україні, пише видання Bloomberg. І це більший відсоток власних батарей, ніж віддали Україні Сполучені Штати. Йдеться про три системи, які належали німцям, а зараз, коли росіяни збільшили обстріли української території, Берлін веде переговори з Вашингтоном про надання Києву ще принаймні двох систем, нагадує видання. 14-15 липня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибуде до американської столиці на переговори з очільником Пентагону Пітом Гегсетом. Постачання «Patriot» Україні – головна тема обговорень. Також журналісти нагадують, що Німеччина зголосилася очолити ініціативу щодо спільних проєктів ЄС, пов'язаних з протиповітряною обороною, наземними та морськими системами, оскільки НАТО посилює власне військове стримування можливої агресії з боку Росії.
Росія може напасти на Естонію за 5-7 років, якщо країни Альянсу не збільшать оборонні інвестиції, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Хоча запевнив, Альянс має розроблені плани на такий випадок, і його реакція буде руйнівною. Говорив і про потенційні наміри Китаю. Рютте вважає, якщо Пекін вирішить напасти на Тайвань, то китайський лідер Сі Цзіньпін попросить Путіна атакувати країни Європи, щоб відволікти Сполучені Штати. Це ще раз свідчить, наскільки долі Європи, Атлантики, Арктики та Індотихоокеанського регіону взаємопов'язані, зазначив генеральний секретар НАТО. Також Рютте повторив своє нагадування, що Росія зараз виробляє за квартал утричі більше боєприпасів, ніж країни НАТО за рік. Тісно співпрацює з КНДР, Китаєм та Іраном. Рютте наполягає, що країнам Північно-Атлантичного альянсу слід збільшувати видатки на оборону. Сьогодні у Бразилії відкривається саміт БРІКС. Цю організацію, до якої спершу належали тільки Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, створювали для збільшення інвестиційних можливостей. Однак згодом вона перетворилася на своєрідну суперницю G7. Втім, на цьогорічний саміт не приїдуть ні китайський лідер Сі Цзіньпін, ні Путін. Формальною відмовкою для відсутності Цзіньпіня оголосили щільність його графіку. А в Кремлі повідомили, що Путін виступить онлайн. Гардіан нагадує, що той уже пропускав саміт 2023 року в Південній Африці. Очевидна причина його відсутності і зараз, і тоді – міжнародний ордер на арешт російського диктатора, зазначає видання. І ПАР, і Бразилія підписали Римський статут, тому обидві країни не змогли гарантувати воєнному злочинцю, що його не заарештують. Розмінування українських територій коштуватиме приблизно 30 мільярдів доларів. Таку суму наводять у Мінекономіки, яка координує процеси гуманітарного розмінування. Там кажуть, що намагаються зробити очищення інвестиційно привабливим, адже кошти чималі. Також держава збирає інформацію про те, наскільки забруднені боєприпасами українські водойми. Досі системно до цього питання не підходили, але потроху почали. А журналістам показали, як можна шукати вибухівку швидко і у дуже замуленому озері. Чи знайшли у матеріалі Ольги Чайко?
Цей дрон добре знають фермери. Ще до повномасштабного вторгнення такі використовували, наприклад, аби вносити добрива на полях. Та нині пташка демонструє зовсім інші функції.
Дрон за допомогою сенсорів бачить міни на поверхні і сховані під землею. І під водою теж. Дрон дозволяє абсолютно безпечно і дуже швидко відсканувати територію, але все одно потім має зайти сапер І перевірити об'єкти, які ми знайшли, і також впевнитися, що там немає за своїми стандартами, впевнитися, що там немає загрози.
Міни дрон шукає за допомогою підвісної мультисенсорної системи Minds Eye. Це польсько-українська розробка, і поки таких пристроїв лише 4. Один уже на службі у ДСНС. Три такі системи за день можуть обстежити до 50 гектарів землі. Та нині вперше обслідують водойми в Ірпені. Бої за місто тривали місяць, потенційно забрудненими тут вважають 12 гектарів території. Зараз у місті переважно чисто та розміновують поля з лісами та озерами складніше. Фактично гуманітарне розмінування водойми демонструють нам вперше.
Водні об'єкти взагалі досліджувати є ліцензія дуже малої кількості операторів протимінної діяльності. У нас є два озера і є річка, якби, які теж потребують по факту огляду і реакції з боку операторів протимінної діяльності. Вирішили попробувати почати з маленького, тому що у нас в Ірпіні озера побільше. Якщо тут піде і в хлопців буде час, змога і виявлять бажання, то будемо просити далі перевіряти.
Ось це озеро в Ірпені на наших очах обстежують двічі. Тут багато мулу, тому шукати вручну важко і небезпечно. Дрону ж достатньо 10-15 хвилин, і попередньо тут нічого нема. Та якщо знаходять щось підозріле, далі за роботу беруться водолази.
У нього радіостанція. Він говорить з нами, що він бачить. Якщо це вибухонебезпечний предмет, цілий, він вибрасує буй. Якщо це цілий предмет, ми його знищуємо або знешкоджуємо за допомогою ДСНС. Якщо це якийсь залишок від вибухонебезпечного предмету, ми самі його забираємо.
Паралельно нам показують, як дно відпрацьовують підводним дроном.
Під час самого відпрацювання, на жаль, небагато на екранчики там телефону або планшета ми можемо зрозуміти одразу, ідентифікувати, а потім при аналізі вже це випливає, ми знімаємо координати, фіксуємо ці місця з підозрілими предметами або навіть з ідентифікованими вибухонебезпечними предметами.
Картинку, яку він передає на екран і що треба буде розшифрувати, дно дуже замулене.
Всі водойми, які були не підконтрольні українському уряду, які знаходились в зоні бойових дій, потребують як мінімум обстеження, після обстеження встановлення небезпеки, розмінування. Конкретної кількості водойм і гектар, які об'ємів води, які треба розмінувати, зараз не існує, ніхто вам цього не скаже, тому що це обстеження не завершено. Найбільша проблема у нас буде в Херсонській області, в Миколаївській області, там, де вода є природньою перешкодою і є, по суті, лінією фронту, а також розмінування моря.
До кінця року міністерство має створити стандарт роботи із розмінування під водою. Те, що бачимо ми зараз, експеримент, і якщо все вдасться, біля озера створять зону відпочинку. Ольга Чайко та Олександр Назаренко. Факти, ICTV, Єдині новини.